Українці, йдіть нахуй, москвороті. Всі москвороті, які далі не розуміють, що мова має значення. Пам'ятаєте оцього чорта Авакова? Згадали, згадали. А чому в нього немає обшуків? Чому йому там не за ті гелікоптери нічого не пришивають, а? А? Хто? Аваков хто є? Аваков є?
Аваков чорт.
Правильно. І таких Аваковів в Україні, які говорили, що нашу російську мову, що це наша і її треба розвивати. От його слова. Прочитали? Прочитали, москвороті? І так, чорти москвороті. Україна буде українською. І таких чортів, як Аваков, чекає Гаага. Так що, москвороті, забились в куточок. Ми, українці, будуємо українську Україну. А ви в свої мокшанські болота повернетеся. Так що, слава Україні! І запам'ятай, в якій ти країні живеш.
Мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.